Доброго дня! Вітаю вас на ютуб-каналі Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки. Ми продовжуємо знайомити вас з книгами, які стали переможницями в обласному літературному конкурсі «Краща книга Рівненщини». Сьогодні будемо говорити про книгу, яка у дві тисячі двадцять першому році здобула перемогу. Це книга Сергія Гридіна «Чужий». Сергій Гридін – письменник, якого люблять усі. Він став популярним завдяки поєднанню різножанрових творів. Це казки, повісті, фентезі. Він легко знаходить спільну мову як із підлітками, так і з дорослими. Вдало жартує, відверто відповідає на запитання. Мабуть, одна з характерних ознак творчого почерку Сергія Гридіна – це близькість читачеві порушених тем, а також мова його персонажів, жива, зрозуміла. Коротенька біографічна довідка. Народився літератор у Здолбунові. Потяг до творчості відчув ще у дитинстві. В юності писав вірші, потім коротенькі оповідання, що після написання одразу викидав. На роботі писав статті на професійні теми. Окрім творчості, Сергій займався спортом, любив співати, майструвати з дерева. Згодом е, закінчив економічний факультет Рівненського інституту інженерів водного господарства. Служив в зоні АТО у складі високомобільних десантних військ. Отже, повернемося до книги-переможниці під назвою «Чужий». Нарешті війна для нього скінчилася, доскону їй вистачить. Війна навчила бачити, хто справжній, а хто гниляк. Зробила нещадною пам'ять, бо як забути хлопців, яким ніколи вже не побачити дому. Головний герой Микола Гавриляк не був наївним, життя його жорстоко терло. Не чекав почестей, ні на чого особливе не розраховував, але й гадки не мав, що можна бути таким нестерпимим до всього, що вирізняє чоловіка, який місяцями жив у бліндажі, пив воду з калюж і забув про суху постіль. Повернувшись додому, Микола Гавриляк стикнувся з різними життєвими ситуаціями, про які пише автор. Прослухайте уривок з повісті, в якому описується один епізод з життя Гаврилюка, який повернувся додому і почав шукати роботу.
Тамуючи дрож у руках, Микола звично дістав цигарку. Щось зі мною не так, подумав, відчувши, як вона зламалася на дві нерівні частини. Дістав ще одну, взяв себе в руки і запалив. Звичний присмак диму чомусь не заспокоював. Розчаровувало й дратувало усе, що бачив, про що думав, з ким розмовляв. Завжди прихильне небо, подвір'я, з яким, здавалося, за стільки років уже зріднився, стали чужими. Десь там пацани зараз із наряду поприходили, снідають, перемовляються. Остроголов анекдоти струже, командир над паперами сопе або якогось аватара шпетить, аж куряву піднімає. Олег Ковальчук ковпачки з мін шліфує, з них робили прикольні стопочки з круглим дненцем, з яких не випити просто не можна. А може, автомат чистить, він акуратний. Ніби набридле ще отак недавно життя знову манило до себе своєю зрозумілістю, визначеністю. Там усіх видно, хто справжній, а хто гниляк. Мусиш стояти за себе і за того, хто поруч, бо загинете обидва. Там. Та ну його, вдома ж таки краще. Аби не потрапити Віруні й малому на очі, сховався у старій, давно не фарбованій альтанці. Перечекавши, поки вони розійдуться, забрав документи і твердо вирішив почати усе по-новому. Зараз на біржу, потім по знайомих. Можливо, хтось на роботу підкине, а там час покаже. Центр зайнятості – нове двоповерхове приміщення. Біля входу ввічливо привітався охоронець у чорній уніформі і підказав, до кого потрібно підійти, аби стати на облік. Черги, на диво, не було. За столом симпатична сіроока білявка років тридцяти. Вона, очевидно, знала собі ціну і не жаліла на себе часу. Акуратно підфарбовані вії, вміло підібрана помада і симпатична коротка зачіска. Все це Гаврилюк устиг охопити одним пильним поглядом. «Ви реєструватися в електронній черзі?» – приємним голосом запитала вона. «Я не знав. А як це?» – знітився Гаврилюк. «Та не біда», – тепло усміхнулася білявка. «Я швиденько закінчу справу», – кивнула на чоловіка, що сидів неподалік, – «і все владнаємо». За кілька хвилин Гаврилюк ще й знудитись не встиг, спостерігаючи за симпатичним її профілем, запросила його до столу. Уважно переглянула документи, на мить замислилася і широко стала вносити якісь дані в комп'ютер.
«У вас довідки про зарплату немає?» – спитала, відірвавшись від монітора. «Якої ще довідки?» – перепитав Гаврилюк. «Розумієте, аби нараховувати допомогу на підставі вашої зарплати, потрібна довідка про доходи за період, коли ви служили. Якщо у вас її немає, ми робимо запит у військову частину, але на той час виплачуємо тільки трошки більше тисячі гривень, а звідти дуже погано на запити відповідають, іноді півроку чекаємо», винувато глянула на нього. «Ще раз», – не зрозумів Гаврилюк, – «ви мені будете тисячу гривень в місяць платити?» «Тимчасово, потім перерахунок зробимо», – пояснила. «І я півроку маю з родиною на тисячу гривень жити?» – перепитав, скрипнувши зубами. «Такі закони, що зробиш», – розвела руками білявка, демонструючи свій жаль із цього приводу. «Та я рік напередку просидів під обстрілами і тепер не зможу навіть дітям їсти купити», – підвищив голос Микола. «Перепрошую, але не я вас туди посилала», – трохи посерйознішала жінка. «Я ж не можу закон переступити», – знизала плечима. Ледь стримавшись, аби не вчинити скандал, залишив центр зайнятості. Сів на лавочку у сквері, трохи заспокоївся, дістав телефон і почав обдзвонювати знайомих у пошуках роботи. В кількох ремонтних бригадах відмовили, бо самим немає що робити. Люди збідніли, ледве перебиваючись від зарплати до зарплати. Війна ж. Сердито сплюнув під ноги. Війна. Чи він того не знає? Один кореш запросив до Польщі, але коли дізнався, що Гаврилюк не має закордонного паспорта, то увімкнув задню. Ніби щось сказав про терміновість і про те, що атошникам документи на виїзд не роблять. Усюди був облом. Несподівано згадав консультанта, який пропонував роботу. Дістав з нагрудної кишені кітеля візитівку, ще раз прочитав короткий текст і набрав номер. «На прийомі», – відповів чоловік. «Це я, Микола. Ми вчора в парку говорили. Ви мені роботу пропонували». «А, пам'ятаю», – засміявся консультант. «Ти, брате, вчасно подзвонив. Тусня якраз на сьогодні перенесена», – сказав, як щось незрозуміле. Коротше кажучи, ноги в руки і дуй до районної ради. Її ще Білий дім називають. Я тебе там зустріну і поясню все. Як прийняв? – перепитав. Плюс, – відповів Гаврилюк. Плюс-плюс, – ще раз засміявся консультант.
Біля будівлі районної ради людей було мало, тож козака, в тому числі прикиді, що й вчора, помітив швидко. Біля нього стояло троє людей в такому ж самому пікселі, як і у Гаврилюка. У двох на грудях якісь нагороди, у третього тільки знак учасника АТО. Підійшов до них. «А, братан, ти вже тут? А чо без медалей?» – перепитав суворо. «Ну, нехай, постоїш масовкою», – не чекав відповіді. «Коротше так, пацани, одну хорошу людину треба проштовхнути на голову ради, а деякі депутати єрепеняться. Тут сьогодні сесія буде, і маємо цю людину гарненько прикрити. Такса, як домовились». «А що конкретно робити?» – басом спитав один із військових. «Люблю розумні запитання», – кивнув козак. «А ніхрена. Поштовхаєтесь там, потім бабки отримаєте. Візьміть оце», – простягнув неширокі жовті стрічки. «На рукав в'яжіть. Будете своїх по них відслідковувати, там у залі ще люди наші мають бути». Дочекався, поки бійці пов'яжуть стрічки. Першим попрямував до приміщення. Черговий на вході прискіпливо ковзнув по них поглядом, але нічого не сказав, відвернувшись, ніби й не побачив. До зали на другому поверсі піднялися широкими сходами, вкритими недавно купленою червоною доріжкою. Свіжий ремонт у коридорах свідчив, що чиновники на собі не економлять. Гаврилюк помітив кілька відеокамер. «От суки, бояться, аби їх хто не замочив», – прошипів бородатий, теж їх помітивши. «Нічого, і до них руки дійдуть», – кинув бородатому у спину Гаврилюк. «Колись усі на ліхтарях висіти будуть». «Відставити розмови», – повернувся консультант. «Сюди», – махнув рукою, – «сідайте під стіною і слідкуйте за моєю рукою. Ось такий рух», – витягнув руку догори і намалював коло над головою, – означає, що ви маєте зібратись навколо мене. Та знаємо ми це, не втримався бородатий. Гаврилюк устиг розгледіти в нього шеврони спецпідрозділу. «Ведмідь, блін, ти знаєш, а інші ні», – присадив бійця консультант. «Зібрались, прикриваємо нашого, он він у зеленій краватці», – кивнув. Гаврилюк простежив за його рухом і вперся поглядом у щокастого, доволі молодого чоловіка. Чималеньке пузце впевнено випиналось під білою сорочкою, піджак приховувати його не міг. Далі по обстановці. Ваше головне завдання – не допустити до тіла чужих. Ясно? – спитав, переводячи погляд по їхніх обличчях. Так точно, відповів за усіх ведмідь.
Група розташувалася під стіною. Гаврилюк побачив, що людей у формі дуже багато. Дехто був із такими самими жовтими стрічками, а хтось із синьою ізоляційною, а інші без будь-яких знаків. «Сука», – пробурчав ведмідь, – «он Серега з нашого полку, блін, із синьою стрічкою. Ми що, з ним воювати маємо?» – сердито глянув на Гаврилюка. Миколі й самому все це не дуже подобалось. Купа людей у костюмах вирішувала свої питання, намагалась пролізти у владу, а їх, атошників, знову кидали під танки. Малозрозуміле дійство тривало майже годину. По черзі до трибуни виходили якісь люди, щось збуджено проголошували, розмахуючи руками, з кимось сварилися в мікрофон. Задумавшись, початок сутички Гаврилюк прогавив. «Працюємо!» – відчув легкий стусан у бік. І далі почалось. Ведмідь, розштовхуючи натовп, який швидко зібрався біля трибуни, наче криголам, упевнено попрямував до тіла, що відбивалось притиснуте до столу, за яким щойно сиділо. Гаврилюк не відставав від ведмедя, активно напираючи ліктями та плечима. «Справа прикрий!» – вигукнув ведмідь, штовхнувши двома руками в груди якогось мужика в дорогому костюмі, що опинився на його шляху. Той похитнувся, не втримався і впав на спину. Гаврилюк став пробиватися вправо. Хтось зацідив йому в лоба, а потім і у вухо. Удар сковзнув повз, але шкіра неприємно палала. Різко розвернувся, на нього розлючено дивився боєць із шевронами добровольчого батальйону. «Блін, ніби на сепара в штикову суне», – встиг подумати Гаврилюк. І тут же отримав агресивний поштовх у груди. Дихання сперло. Осатанівши, приклався добровольцю кулаком у вилицю. Той сіпнув головою, сповз під ноги. Кинув поглядом на поле бою. Сконцентрувався на тілі із зеленою краваткою. Товстопикий став за трибуну і дивився на все, що відбувається. Йому б ще попкорн у руки і пляшку пива, подумав Гаврилюк, відчувши, як огидним блювотинням підіймається в ньому відраза до всього цього. Та хіба є різниця, яке чмо прийде до влади? Невже хлопці, що вчора разом воювали, сьогодні мають лоби один одному товкти, аби отакі насолоджувалися цим? Пробився через натовп до виходу, збіг униз і швидко-швидко вийшов із приміщення, витираючи об кітель руки.
Ви прослухали уривок з книги «Чужий» Сергія Гридіна. Також пропоную вашій увазі низку книг, які написав автор. Перед вами «Не такий», «Не ангел», «Дорослі зненацька», «Паралельні перетинаються», «Незрозумілі», «Відчайдушні». Ця література рекомендується юному поколінню. Також рекомендую вам для прочитання книги автора, які він написав після того, як прийшов з АТО. Це книга «Віраж», книга «Сепари» і книга «Чужий». Дякую за увагу.